Ви змарнували більше ночей, ніж здатні порахувати, і глибоко всередині ви це знаєте. Не варто заперечувати цього тихого голосу, що промовляє у темряві. Ви лягали спати з відчуттям, що щось невловимо не так, і з гнітючою впевненістю, що минаючий день був лише черговою сторінкою у тому ж нескінченному сценарії буденності. І ось ви знову тут, повторюючи той самий цикл, сподіваючись, що одного разу дивним чином зміни настануть самі собою, м'яко постукають у ваші двері. Я мушу сказати вам те, що, можливо, ви воліли б не чути. Зміна – це не дивовижний дар і не магічний збіг обставин. Це боротьба, жорстка, безкомпромісна сутичка із власним інерційним «я». Вона не приходить лагідно, не просить дозволу, не вичікує слушного моменту. Ви або здобудете її силою, цілеспрямованим актом волі, або вона не настане ніколи. Не існує золотої середини, теплої зони комфорту між цими полюсами. Якщо ви продовжите чекати, ховаючись за хисткими стінами відволікань та виправдань, ви залишитеся саме там, де перебуваєте зараз. Ви приречені проживати життя, яке не дає вам справжнього задоволення. Ви відчуваєте цю порожнечу глибоко всередині. Вона пульсує щоразу, коли ви вимикаєте світло і стикаєтеся зі справжньою тишею, тишею власного розуму. Вам не потрібно, щоб хтось говорив вам про це. Але замість того, щоб вчинити акт справжньої зміни, ви продовжуєте обманювати самого себе. Ви повторюєте одну й ту саму брехню, немов мантру, яка має відстрочити неминуче. «Я почну завтра. Зараз не час. Спочатку потрібно вирішити ось це». І так минають дні, тижні, місяці, а потім і роки, перетворюючись на десятиліття змарнованого потенціалу. Але послухайте уважно, ця ніч може стати іншою. Ця єдина ніч може обернутися справжнім поворотним моментом, точкою біфуркації вашого буття. Не тому, що Всесвіт обрав вас для якогось особливого призначення, не тому, що на небі спалахне магічний знак, а тому, що ви можете прийняти таке рішення прямо зараз, цієї миті, без чийогось дозволу, без подальших зволікань чи вичікування. Ваша історія, ваш життєвий сценарій не висічена в камені. Це лише чернетка, яка чекає на редагування. Ви можете змінити сценарій, переписати сюжет, стати нарешті головним героєм, а не залишитися мовчазним статистом у власному фільмі. Але за цей акт творчості доведеться заплатити ціну, ціну правди. Метод, що веде до цього перетворення, до жорстокості, простий. Вам знадобиться лише блокнот, ручка і та нещадна, але чесна тиша ранніх годин.
Три речі, нічого більше. Вам не потрібен гуру, не потрібна ще одна книга з мотивації, не потрібно чекати, поки ви відчуєте приплив натхнення. Просто сядьте, зробіть глибокий вдих і почніть писати. Пишіть про те, що ви робите не так, що насправді вас стримує, без жодних фільтрів, без прикрас, без тих звичних самовиправдань, якими ви зазвичай обгортаєте себе, щоб не стикатися з болючою реальністю. Фундаментальна проблема вашої нездатності до зміни полягає в тому, що ви не наважуєтеся чесно поглянути на себе у дзеркало свідомості. Ви волієте уникати цього відображення, відводити погляд замість того, щоб прийняти ту людину, яку ви бачите, і стати тим, ким ви є. Але для того, щоб стати справжнім собою, необхідно спершу дізнатися, хто ви насправді. Це пізнання не досягається за допомогою мотиваційних цитат чи поверхових позитивних афірмацій. Воно вимагає хірургічної точності, розбору кожної помилки, кожного потаємного страху, кожного сумніву, які привели вас сюди, у цю точку застою. Страждання, яке виникає від усвідомлення, є найпотужнішим інструментом пізнання себе, але ви від нього нещадно тікаєте. Ви заглушуєте внутрішній біль відволіканнями, порожніми розвагами, абсурдною вірою в те, що якщо ігнорувати проблему достатньо довго, вона зникне сама собою. Вона не зникне, вона лише поглибиться, стане більш вкоріненою у вашій психіці. Зміни відбуваються лише тоді, коли ви вирішуєте зірвати шори, що закривають вам очі, і подивитися, що ж знаходиться під ними. А під ними, якщо бути абсолютно чесним, може виявитися справжня катастрофа. Але в цьому і криється найважливіша частина істини. Катастрофи можна перебудувати, помилки можна виправити, а історії переписати. Згадайте про будь-яку людину, яка змогла перетворити своє життя. Вона була звичайною, без зв'язків чи очевидного шляху, але у неї було те, чого немає у більшості – одержима, нездоланна пристрасть до своєї власної історії. І ось ключ – її історія, не та, яку від неї очікував світ, не та, яку диктували зовнішні обставини, а та, яку вона написала сама. А ви яку історію пишете? Свою чи ту, яку вам нав'язали? Різниця між тими, хто змінюється, і тими, хто застряг у посередності, проста і безжальна. Перші дивляться на себе з тією самою нещадною чесністю, з якою вони пишуть свої сценарії. Вони не дозволяють собі пом'якшувати реальність, не приховують помилок, не ховаються за порожніми виправданнями. Досить відкладати. Візьміть блокнот просто зараз і почніть писати свою справжню історію.
Ось ваш виклик. Сьогодні вночі, коли всі сплять, коли галас світу стихає до мінімуму, візьміть блокнот і пишіть. Без цензури, без пощади, без жодного самообману. Запишіть усе, що ви робите не так. Кожне нерозумне рішення, кожен страх, який сковує вас, кожне виправдання, яке ви використовували, щоб не рухатися вперед. Пишіть, доки не стане боляче, і коли стане боляче, продовжуйте писати. А потім знайдіть рішення. Не намагайтеся нічого виправдати, не кажіть собі, що це не так просто. Звісно, це не просто. Якби це було просто, це робили б усі, але ось що вам не говорять. Вам не потрібно вирішувати все сьогодні вночі. Потрібно прийняти одне рішення, маленьке, конкретне, яке ви зможете виконати завтра, щоб почати змінювати курс вашого життя. Тому що, якщо ви чекатимете, поки відчуєте себе готовим, ви ніколи не будете готові. Якщо ви чекатимете, поки страх зникне, він ніколи не зникне. Єдиний спосіб убити страх – рухатися, незважаючи на нього, разом із ним. Єдиний спосіб змінити свою історію – взяти ручку і переписати її своїми власними руками. Це істина, яку ніхто не поспішає вам розповідати. Ви можете змінити своє життя за одну ніч. Не тому, що все магічно вирішиться, а тому, що в той момент, коли ви вирішите зіткнутися з реальністю без виправдань, все почне рухатися. Немає прописаної долі, немає наперед визначеного фіналу, ви не жертва зовнішніх сил. Є лише історія, яку ви наважитеся розповісти, і історія, з якою ви змиритеся. Яку ж оберете ви? Якщо ви дійшли до цього моменту, частина вас знає, що ви повинні це зробити. Не заради миттєвого натхнення, не заради швидкоплинної мотивації, а тому, що порожнеча, яку ви відчуваєте щоночі, є доказом того, що щось у вашому житті критично не працює. Це не проблема невдачі, не обставини і не увесь світ проти вас. Це проблема історії, яку ви дозволяєте собі жити. Ваша історія не пишеться сама собою. Вона пишеться кожним вашим рішенням і, що ще важливіше, кожним рішенням, якого ви уникаєте. Ви думаєте, що бездіяльність є нейтральною, але це не так. Щоразу, коли ви відкладаєте те, що знаєте, що потрібно зробити, ви робите активний вибір залишитися на місці. Найстрашніше полягає в тому, що якщо ви не станете автором своєї історії, хтось інший зробить це за вас. Це може бути очікування інших людей, соціальний тиск або та сама рутина, яка повільно і незворотно притуплює ваше відчуття життя.
Скільки ви знаєте людей, які застрягли у житті, яке вони ненавидять на роботі, у стосунках, у тілах, у свідомості, які їм більше не належать? Знаєте, чому вони там? Тому що в якийсь момент вони вирішили, що простіше не вирішувати, що зручніше пливти за течією і переконати себе, що це і є життя. Але це найбільш небезпечна брехня. Це і є життя, кажуть ті, хто вже відмовився писати свою історію. Ви повинні зрозуміти раз і назавжди: немає єдиного сценарію, прописаного тільки для вас, немає єдиного фіналу. Існують сотні версій вас, які чекають у тіні, і кожна з них залежить від виборів, які ви робите з сьогоднішнього дня. Це може бути версія, яка продовжує робити те саме, повторювати ті ж помилки, знаходити виправдання, щоб залишитися колишньою. Або це може бути версія, яка бере ручку, сідає за стіл і починає розбирати кожну свою помилку без анестезії. Проблема не у відсутності відповідей. Проблема в тому, що ви вже знаєте відповіді, і вони вам не подобаються. Ви знаєте, що потрібно змінити, де ви помиляєтеся, де ви провалюєтеся. Але прийняти це боляче, тому що визнати, що ви самі були архітектором свого нещастя, означає визнати, що ви могли вчинити інакше. Це боляче, дуже боляче. Але ось поворот. Цей біль є єдиними дверима назовні, єдиним виходом із застою. Якщо у вас вистачить сміливості поглянути прямо на те, що ви зробили зі своїм життям, у вас вистачить сили це змінити. Але більшість людей не заходять так далеко. Більшість воліє заглушати себе відволіканнями, порожніми розвагами, абсурдною надією, що час усе виправить. Дозвольте заощадити вам роки розчарувань. Час нічого не виправляє, якщо ви не використовуєте його для активної зміни. Він лише стає кладовищем усіх тих версій вас, які могли би бути. У цьому процесі трансформації є те, що люди недооцінюють – важливість тиші. Згадайте моменти, коли ви справді щось зрозуміли про себе. Це було не посеред галасу, не під час гортання стрічки у пошуках чергового відволікання. Це було в самоті, вночі, в ті секунди перед сном, коли немає виходу, крім вашого власного розуму. Ось чому метод вимагає ранніх годин. Ніч – це єдиний час доби, коли світ перестає вас переривати. Це єдиний момент, коли немає зовнішнього шуму, коли ніхто нічого від вас не очікує, коли ви нарешті можете почути себе без перешкод. Якщо ви боїтеся залишитися наодинці зі своїми думками, це тому, що ви знаєте, що там є монстри. І це саме те, з чим вам потрібно зіткнутися. Ніч – це ваша монтажна кімната, ваш режисерський пульт. Це момент, коли ви можете вирізати сцени, які вам більше не служать, переписати діалоги, змінити тон вашої історії.
Вам не потрібно робити все за одну ніч, але ви повинні почати, тому що кожна хвилина, яку ви проводите, не беручи контроль у свої руки, це хвилина, коли хтось інший робить це за вас. Вам не потрібен чийсь дозвіл, щоб переписати свою історію. Зміни – це не лише про те, щоб робити правильні речі, але й про те, щоб перестати робити неправильні. Саме тут більшість зазнає невдачі. Вони настільки зосереджуються на додаванні нових звичок, складанні нескінченних списків цілей, обіцянках собі, що цього разу вони зміняться, що забувають про найпростіше. Спочатку потрібно відрізати те, що гниє. Уявіть, що ваше життя – це фільм, який ви знімаєте роками без зупинки, погано зняті сцени, повторювані дублі, моменти, які не мають жодного сенсу. Перш ніж знімати щось нове, потрібно відредагувати старе. Зробіть це сьогодні вночі. Пишіть не тільки про те, чого ви хочете, але й про те, від чого ви повинні відмовитися. Стосунки, які нічого не дають. Звичка, яка руйнує ваше тіло, думка, яку ви повторюєте щодня і яка тримає вас у пастці. Знайдіть їх, вкажіть на них і зробіть те, що зробив би добрий режисер. Вилучіть їх із історії. Це не магія, не дешевий мотиваційний трюк. Це не про те, щоб написати список і сподіватися, що Всесвіт зробить решту. Це про те, щоб перетворити цей текст на чітке керівництво до дії, подивитися на себе в дзеркало завтра і знати, що цього разу, навіть якщо це тільки на одну ніч, у вас вистачило сміливості зіткнутися із собою без масок. Якщо ви це зробите, щось зміниться всередині вас, незворотно. Це не буде миттєво, це не буде легко, але різниця між забутою історією і тією, що залишає слід, не в досконалості головного героя, а в його здатності змінити курс, коли все здавалося втраченим. Немає шляху назад, немає знака на дорозі, який скаже вам «зараз час». Немає страхувальної сітки, немає гарантій. Є лише ця ніч, це рішення, цей момент. Якщо ви чекатимете занадто довго, якщо відкладатимете, якщо продовжуватимете бігти, одного разу ви озирнетеся і зрозумієте, що часу більше немає. Це той страх, про який ніхто не говорить. Не страх невдачі, не страх помилок. Справжній страх – прокинутися одного дня і зрозуміти, що у вас більше немає запасу міцності, щоб змінитися, що сценарій зайшов надто далеко, що можливості минули, що ви стали тим, ким присягалися ніколи не бути. І найстрашніше, це не буде великим драматичним моментом, не буде кінематографічного кульмінаційного моменту з епічною музикою на тлі. Це буде тихо, це буде серія маленьких рішень, які, перш ніж ви це зрозумієте, побудують клітку, в якій ви проведете залишок свого життя.
Ви повинні прийняти рішення зараз, не завтра, не наступного тижня, зараз. Тому що кожен день, який ви відкладаєте, це ще один день, який світ краде у вас. І, повірте, світ із радістю забере простір, який ви не займете. Ніхто не прийде вас рятувати. Немає секретного наставника, який на вас чекає. Немає невидимої руки, яка витягне вас із ями. Ніхто не з'явиться з магічною відповіддю. Єдина людина, яка може вас врятувати, це ви самі. І це не повинно вас лякати. Це має вас звільнити. Бо якщо ви є проблемою, то ви ж є і рішенням. Подивіться навколо. Світ сповнений людей, які живуть на автопілоті, людей, які роблять одне й те саме щодня, скаржаться на своє життя, але ніколи нічого не роблять, щоб його змінити. Ви не можете бути одним із них. Ви не можете дозволити собі бути одним із них. Тому що, якщо ви дійшли до цього моменту, якщо ви все ще слухаєте, це тому, що частина вас знає. Ви не створені для посередності. Єдина різниця між тими, хто змінюється, і тими, хто застряє, в тому, що перші вирішують діяти, не відчуваючи себе готовими. Вони не чекають, поки прийде мотивація. Вони не чекають, поки страх зникне. Вони не чекають, поки все набуде сенсу. Вони діють, бо розуміють те, що більшість ніколи не зрозуміє. Страх не зникає до того, як ви почнете. Він зникає в дорозі. Закрийте очі на секунду і уявіть. Завтра ви прокидаєтеся, і все те саме. Ті ж виправдання, ті ж проблеми, та ж рутина. Минає місяць, рік, 10 років, а ви все ще на тому ж місці. Яке це відчуття? Якщо ця думка змушує ваш шлунок стискатися, то у вас уже є відповідь. Ви не можете продовжувати чекати, ви не можете продовжувати відкладати. Сьогодні вночі візьміть ручку, відкрийте блокнот, зіткніться з реальністю, напишіть те, що уникали писати. Розберіть кожне зі своїх виправдань із жорстокістю режисера, який не боїться вирізати сцени, які не працюють. Бо, зрештою, у цьому світі є лише два типи людей. Ті, хто пише свою історію, і ті, хто дозволяє іншим писати її за них. Ким будете ви?